Серія подкастів «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі» – це спільний проєкт Австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та Австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас в нашому подкасті «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі». Сьогодні мова буде про визначного австрійського поета, визначного експресіоніста Ґеорґа Тракля. Ґеорґ Тракль, як і багато поетів, це якась така цікава річ. Прожив дуже коротке життя. Це отак от близько 30, щось так...
27, якщо не помиляюсь, чи 29 років, так.
Якась така межа, якась межа життя і перехід у засвіти, яка спіткала багатьох поетів. До розмови я запросив пані Діану Мельник, германістку, літературознавицю. Дякую їй за те, що вона відгукнулася на мою пропозицію взяти участь у розмові про цього визначного австрійського поета. Мене звати Володимир Кам'янець, я науковий консультант Австрійської бібліотеки у Львові. Отже, Ґеорґ Тракль, який прожив 1887 року народився і 1914-го в перший рік Першої світової війни помер, тобто 27 років, якщо так порахувати.
Це як клуб 27, так?
Так.
<laughs> Тобто можна його сюди теж зарахувати.
Теж можна зарахувати. Тут я собі пригадую і нашого українця Богдана Ігоря Антонича, який молодим помер. І дуже-дуже багато поетів, які отак от рано згорають. Може, вони так віддаються поезії. Може, вони так пропускають крізь себе цей весь світ, що неспроможні прожити довге життя. Можливо, це з'ясуємо якось в ході нашої розмови. Хотів би зазначити, що Ґеорґ Тракль уже непогано представлений в нашому літературному просторі перекладами українською мовою. Це насамперед збірка його поезії, яка вийшла 1997 року під назвою «Твори» в перекладі українського перекладача, письменника Тимофія Гавриліва. 2004 року світ побачила збірка «Себастянові сни», теж в перекладі Тимофія Гавриліва. Здається, що Тимофій Гаврилів дуже ретельно його опрацьовував. Він не лише його перекладав, він написав багато літературознавчих досліджень про Ґеорґа Тракля. Тобто це той автор, який промовив до нього, так би мовити. І нещодавно, 2021 року, вийшла друком збірка поезії Ґеорґа Тракля в перекладі Галини Охримович. Тобто тут уже цікаво поспостерігати, як поезія Ґеорґа Тракля звучить уже в перекладі жіночому, так би мовити. Можливо, під час нашої розмови зачитаємо кілька віршів в перекладі Тимофія Гавриліва, тобто чоловічим голосом, і в перекладі Галини Охримович жіночим голосом. Ґеорґа Тракля поряд зі ще одним визначним австрійцем Райнером Марією Рільке називають одним із найвидатніших поетів австрійського модерну. Чи погоджуєтесь ви, пані Діано, з такою думкою? І, можливо, трошки зупинимося на тому, що таке австрійський модерн. Це така визначна епоха для Австрії.
Так, дякую за запитання. Почну, напевно, з першого запитання і перша відповідь. Звичайно, погоджуюся, що Ґеорґ Тракль один з найвидатніших поетів австрійського літературного модерну. Я б сказала, що можна дивитись навіть ширше, так, не лише австрійського, а загалом європейського модерну. Бо поруч з Райнером Марія Рільке ми не можемо сказати, наприклад, що він опрацьовував лише тематику, характерну для австрійської літератури, так, чи німецькомовної літератури. Це тематика досить загальна, так, тобто загальнолюдська тематика, і тому обмежуватися, власне, таким визнанням лише в австрійській літературі я б не хотіла, а навпаки дивилася би ширше, так, тобто його дійсно можна поставити поруч із Артюро Рембо, який справив на нього великий вплив, так, з французькими символістами, з Верленом, відповідно, так.
З Верленом.
Тому однозначна відповідь так. <laughs> Я погоджуюся з думкою, що його творчість має досить високу, заслуговує на досить високу оцінку світовій спільноті, не лише в австрійській літературі. А з приводу австрійського модерну, це теж, скажімо, такий перший крок австрійської літератури на арені європейській, тому що коли постає питання, а що таке австрійська література, зазвичай, так, немає однозначної відповіді. Чи це література, яка почала формуватися, починаючи з Бідермаєру, так, в 40-х роках 19 століття, чи це література між світовими війнами, чи це література, власне, австрійського модерну, чи це вже література суто після Другої світової війни, коли ми можемо говорити про те, що сформувалася країна Австрія, держава Австрія, так, не країна, держава Австрія, вже в тих кордонах національних, яких вона зараз існує. І, як на мене, то австрійський модерн, він якраз заклав оці особливості австрійської літератури. Тобто він формувався частково, нехай на цій літературі Бідермаєру, з певними такими ознаками, але відійшов від неї, спрямувавши, напевно, вже ж таки погляд на загальноєвропейський модерн. От такою буде моя відповідь на це запитання.
Творчість Тракля така коротка, тривала скільки? Десь його перші спроби були на початку ХХ століття, і десь починає публікувати свої твори десь в 1907-1908 році, трагічно гине 1914 року. Тобто ми маємо тут всього якихось 7-8 років, так?
Але попри те, досить інтенсивної творчості, так.
Але інтенсивної творчості, звичайно, і дуже такої якоїсь палкої, яка таким якимсь факелом, якимсь смолоскипом загорілася і згасла, на жаль. Цю творчість, так, щоб якось структурувати нашу розмову, я пішов тим шляхом, що дослідники поділяють його творчість на 4 періоди. Хотів би з вами обговорити кожен з тих періодів. Хоча ці періоди, звичайно, не можна вважати якими обмеженими, що 1907-1909 рік це виділяють як перший період творчості, але, звичайно, ці періоди переходять один в одний, їх не можна обмежувати такими конкретними роками, але приблизно десь так, про це йде мова. Перший період творчості, на нього впливають, звичайно, французькі поети, мають великий вплив. Він добре знав французьку мову, він читав французьких поетів, французьку літературу, тому що гувернантка, яка його виховувала, була француженкою, і вона привила йому любов до французької мови, до французької літератури, до французької культури. З іншого боку, це, звичайно, на нього вплинули також твори Фрідріха Ніцше та югендстилю. І з іншого боку, звичайно, вплив символістів, про що вже я говорив. От який цей вплив, як його можна охарактеризувати? Чи він його повторював, там символістів і так далі, чи він виробляв якийсь свій відповідний стиль, як ви вважаєте?
Тут, як то сказати, відповісти німецьким словом «яйн», так?
Так.
Бо випрацювати свій стиль неможливо, не повторюючи когось. Ну і знову ж таки треба зважити на те, що це були перші кроки. То і так, і ні, так, з одного боку і наслідування, з іншого боку і свої мотиви. Знову ж таки, треба сказати, що літературний шлях Тракля був зовсім непростим, зовсім досить тернистим, бо навіть публікації перших його творів зазнали невдачі. Перед лірикою він пробував себе і як драматург, і дві п'єси не мали успіху
Так.
Він, здається, їх знищив потім, так.
Так. І, відповідно, пізніше, я так розумію, що його шлях до лірики був тернистим. Тобто він спочатку себе пробував у прозі, в драматургії, а вже тоді знайшов себе у ліриці. Тому що, ну, як на мене, лірика дає можливість експериментувати з мовою, а це, по суті, весь модерн. Експерименти, величезна кількість різних течій, напрямків, які давали змогу комбінувати символи, <laughs> так, якщо ми вже говоримо про символізм, і створювати якусь так нову палітру творчості.
От з цього періоду мені до вподоби найбільше вірш, який в оригіналі звучить «Фефаль». І хочу познайомити вас, шановні наші слухачі, з двома українськими перекладами цього вірша. В перекладі Тимофія Гавриліва він має назву «Омертвіння», і в перекладі Галини Охримович «Завмирання». Отже, переклад Тимофія Гавриліва «Омертвіння». Увечері, коли лунають дзвони, я супроводжую птахів польоти, подібні валці пілігримів доти, яких сховають осени запони. Блукаю сутінковими садами, пригадуючи їхні світлі днини, і наче зупиняються години, так я мандрую їхніми шляхами. Враз подих смерти змушує тремтіти, туркоче дрозд на спорожнілу крону, червоне сусло повнить лози й віти, а над криницею, немов довкола трону, смертельний тан виводять кволі діти, гне вітер синю гайстру безборонну.
Завмирання. Коли вечірні дзвони мир звіщають, ключі птахів придивні линуть в вирій і, наче вервичка побожних пілігримів, в ясній осінній далечі зникають. Коли в смеркання саду я порину, в думках лелію їхню долю світлу, і часу плин зникає непомітно, як понад хмари вслід за ними лину. На тліну подих жахом враз проймає. Невтішно плаче дрізд серед тернини, налиті грона вітер колихає. А он круг темної криничної цямрини, мов потерчат блідих гурток кружляє, то хилиться од вітру айстри сині.
Так, і отже, і в цьому вірші ми теж маємо цей колір синій, такий типовий для його поезії. Дослідники підрахували, що більшій половині, тобто в понад 50% його поезії, присутній оцей колір синій, синій, блакитний, дехто перекладає, але він не завжди означає синій. Це, тобто те, який ми розуміємо, так, він для нього це щось темне, так, це сутінки, це ніч, як мені здається, так?
Так. Та, власне, дуже, дуже цікаво, тому що коли я собі думаю так про блакитний колір як символ, то одразу пригадую німецького письменника-романтика Новаліса, в якого цей блакитний колір, по суті, став таким програмним для всієї творчості.
І от цікаво, як це корелюється, так? З одного боку, блакитний в Тракля, який має такий, скоріше, є символом якогось холоду, смерті, моторошності, так, такий більше нічний, холодний, синій колір, і абсолютно інша ситуація в романтизмі, коли це...
Так, ось моторошність. Так. Так, хотів сказати, можливо, це зумовлено епохою, тому що Новаліс – це романтик, і це зовсім інше.
Так.
Так. Другий період творчості, який так більш-менш обмежують, це 1909-1912 роки. Тут уже прослідковується, на думку дослідників, виразна експресіоністська спрямованість стилю Ґеорґа Тракля, трагізм світосприймання, символічна ускладненість образів, емоційна насиченість, тема смерті, яка присутня, до речі, постійно в його творчості. Знову ж таки, якийсь такий ніби якесь таке передчуття швидкої смерті самого автора. Мотиви занепаду, загибелі – це все присутнє в цій поезії. Сподіваюсь, що я вас не розохочу читати ці вірші <laughs> такими сумними характеристиками поезії, але це серйозна велика поезія.
Ну,
Так?
це нехай, можливо, якщо ми можемо так сказати, навіть якщо це якісь песимістичні мотиви, але це майстерність автора, заради якої, власне, потрібно читати. Тобто не те, про що, так, а те, як.
Так.
Тут цей важливий момент.
Так. Він поет-експресіоніст, можна з цим погодитися, але з елементами символізму. От такі от дві течії, які, можливо, і добре, що доповнюють одна одну. Чому, як ви думаєте, чому він з одного боку експресіоніст, з іншого боку також і символіст?
Я би не казала, що він з одного боку і з іншого боку. Можливо, можемо говорити про те, що це певні, так як, власне, літературознавці звикли розрізняти певні етапи творчості. Але, знову ж таки, повертаючись до вірша, який ми буквально щойно прочитали, уже у ньому є оці експресіоністичні моменти, так? Коли, ну, хоча, скажімо, кольори не експресіоністичні тут, але є інший тип експресії. Знову ж таки, чому експресіоніст? Зазвичай Тракля називають експресіоністом, хоча він не належав до жодного із угрупувань експресіоністів. Тобто це, скоріше, була теж данина періоду, оскільки експресіонізм в німецькій літературі, в німецькомовній літературі, в першу чергу в австрійській, тоді вже в німецькій літературі, це було екстраординарне явище. Так? Тобто в жодній іншій літературі експресіонізм не був присутній. Так? Там, скажімо, якщо ми порівнюємо з французькою літературою, з англомовною літературою. Експресіонізм – це суто таке типово німецькомовне явище і, скажімо, це так, данина епосі. І зрозуміло, що Тракль не творив в вакуумі, що були так якісь речі, які на нього впливали. Настрій епохи, яка готувалася до Першої світової війни, тому що ці всі збурення, як би там не було, але все вже виказувало так.
Воно відчувалося, так.
Тому і, властиво, експресіоністи відчували цю Першу світову війну як певний момент переродження, так? Тобто вони її бачили досить, позитивно в перших етапах, що от після цього прийде відродження, так? Мусить пройти якийсь отакий етап. Звідси і оті мотиви занепаду, мотиви смерті, такого декадансу і так далі. Я би, знову ж таки, розглядала це як певні етапи формування творчої манери, тобто, оскільки так, символізм як перша ступінь, експресіонізм як уже наступний період творчості, зрозуміло, що <laughs> це теж не може, перші, скажімо так, періоди творчості не можуть перекреслювати один одного. Так? Якщо там були якісь символічні моменти в першому періоді, то вони логічно могли перекочувати та мати продовження.
Мають продовження і далі, так, зрозуміло. З цього періоду творчості поета представимо вам вірш «Ein Winterabend» в оригіналі, в обох перекладах і Тимофія Гавриліва, і Галини Охримович «Зимовий вечір». «Зимовий вечір» у перекладі Тимофія Гавриліва. Коли сніг у шибу б'є, довго дзвін вечірній дзвонить, у господі стіл долонить багатьом тепло своє. Дехто тут досягає в млі темними стежками брами, в древі милости дарами злото квітне сік землі. Мандрівця зове воно, біль закам'янів порогом, і яскріють дані Богом на столі хліб і вино.
Зимовий вечір в перекладі Галини Охрімович. Коли сніг у шибку б'є, дзвін вечірній не вмовкає, трапеза гостей чекає, і в господі місце є. Хто з мандрівки нелегкої до воріт прийде привітних, милосердя древо квітне, золотом з землі сирої. Ступить стиха за поріг, скам'янілий з жалю болю, сяє чистою красою, на столі вино і хліб. Те, що одразу впадає у вічі, навіть порівнюючи з попереднім віршем, який ми читали, так, знову ж таки, повертаючись до питання символізму і експресіонізму, абсолютно інша атмосфера вірша, так? Якщо в першому вірші ми відчували таку меланхолію і ми бачили колір, скажімо так, символічний цей блакитний холод і от емоційність таку, то тут акцент зроблений на звуковому зображенні, так? Тобто навіть в перекладах ми чуємо, як передана алітерація, так? Тобто повторення звуків і зовсім інший вже ритм. Ну, знову ж таки, це не обов'язково буде причиною тому буде це експресіоністична спрямованість, але інша експресія тут. Так? Тобто в першому ми маємо таку меланхолію, в іншому, тобто в першому маємо меланхолію і колір, так? А в другому ми маємо звук, так? Тобто те, що більше пробиває, так? Експресія така. От знову ж таки, цікаве спостереження.
Відразу помітно, відразу помітно.
Так, так.
Ми вже говорили про те, що Ґеорґ Тракль прожив дуже коротке і доволі трагічне життя. Він за освітою був фармацевтом, і коли розпочалася Перша світова війна 1914 року, його призвали до армії, він служив відповідно до своєї освіти, мав забезпечувати австрійське військо ліками і відповідними лікарськими матеріалами, які потрібні. Під час Великої битви Першої світової війни біля Городка, тепер це місто у Львівській області, він протягом 2 діб був змушений опікуватися пораненими, яких було десь близько 100 чоловік. В той самий час, коли він мусив опікуватися пораненими, десь неподалік того шпиталю, де він був, в Городку, були австрійська влада повісила 13 чи 15, не пам'ятаю вже, як це, повісила так званих галицьких москвофілів. Тобто був період, коли австрійська держава вважала москвофілів, які орієнтувалися на монарха російського, на Російську імперію, яка вважала, звичайно, ворогами, переслідувала їх, часто потрапляли під цю сокиру страт і не конче москвофіли і так далі. В період війни буває всяке. І це на нього справило таке гнітюче враження, що він ледь не покінчив з собою. Його змогли, вояки австрійського війська змогли врятувати від самогубства, але внаслідок такого досвіду, такого страшного досвіду війни, він написав свій останній вірш. Цей вірш називається «Городок», один з найвідоміших його віршів. І оцей от період від 12 до 14 року, це вважають останнім періодом його творчості. За все життя він опублікував, можна так сказати, дві збірки поезії. Це перша збірка називалася «Гедіхте», вірші, яка вийшла 1913 року, здається, чи 9-го. Ну, в кожному разі вийшла ще до початку Першої світової війни в Ляйпцигу. Тоді, а другу збірку, яку він вже підготував до друку до початку Першої світової війни під назвою «Себастьянові сни», але так і не застав виходу її в світ. Вона вже була опублікована посмертно. Тут уже, можливо, можна говорити про формування, особливо в Себастьянових снах, про формування індивідуального стилю Ґеорґа Тракля, але цей індивідуальний стиль такий своєрідний, він якоюсь мірою ускладнює розуміння змісту. Чи погоджуєтесь з такою думкою?
В принципі, так. Ґеорґ Тракль пише досить складно, так? Тобто його вірші для розуміння досить складні, вони насичені метафорами, символами. І, крім того, Мусимо говорити також про те, що загалом в Тракля було досить своєрідне сприйняття світу, так, ми вже про це згадували, і він намагався це своє сприйняття світу перекласти словами, і дуже часто навіть коли його солдати, з якими він служив, коли він намагався там записувати якісь свої вірші, вони це все сприймали скоріше якесь марення людини несповна розуму, тому що ніхто не розумів, про що загалом йде мова, і навіть коли він ще працював в аптеці, ще до війни, його аптекар, його так шеф, <laughs> він часом просто навіть його відпускав з роботи, бо він не міг працювати. Він був постійно в своїх думках, постійно поринав в якісь свої роздуми, міркування, і потім намагався цей свій внутрішній світ виписати на папері. Так, тому тут і мова ускладнена, і метафорика ускладнена, так, зрозуміти дуже часто, дуже, власне, його поезію складно. Можливо, ще, мусимо про це теж сказати, так, що маючи доступ до аптеки, він мав таку залежність уже від наркотиків, і це, знову ж таки, стало причиною його швидкої смерті. То, можливо, і це зміна так, цього стану свідомості теж впливала на ускладненість його художньої мови, скажімо.
Так. Спроба самогубства вже в бойових умовах, недалеко від лінії фронту, в шпиталі, закінчилася тим, що Тракль звернувся до того засобу, який йому допомагав триматись у житті. Він звернувся до наркотичних засобів. На жаль, вже в клініці в Кракові, де його лікували від нервового зриву, якого він зазнав під час бойових дій, він загинув і був похований в Кракові, а потім його меценат, добродійник фон Фіккер перевіз його останки до Інсбрука, де він похований досі. Не можу не запропонувати вашій увазі останній вірш Ґеорґа Тракля, в якому весь трагізм, можливо, і його світосприймання, і впливу на нього війни Першої світової. Це вірш «Городок». До речі, завдяки старанням Тимофія Гавриліва в будинку, де був розташований шпиталь того часу, в Городку, тепер є пам'ятна таблиця, присвячена Ґеорґу Траклю. Отже, вірш «Городок» в перекладі Тимофія Гавриліва. Увечері брящать ліси осінні, зброєю смерти, злочині рівнини, й блакитяні озера, зверху сонце хмурніше котиться.
Вгортає ніч вмирущих воїв дикий зойк їх уст калічних, та тихо збирається на верболознім тлі червоне хмар'я, де гнівливий Бог, пролита кров, схолода місяцева. Усі шляхи ведуть у чорний тлін, під злочинним гіллям зірок і ночі сестрина тінь іде німотним гаєм, звитяжців духи їх криваві глави вітати. І зглушено звучать в очеретах флояри осени. О гордший смутко, крицевий олтаре, днесь живить біль огненний пломінь духу нероджених онуків.
Городок в перекладі Галини Охрімович. Надвечір осінні ліси повняться відлунням смертельної зброї. Золотаві рівнини й блакитні озера, над ними похмуріше, сонце сідає за обрій. Ніч огортає конаючих воїв, несамовитий стогін їх зранених уст. Та тихо збирається на тлі пасовиська червоне хмар'я, пролита кров, де гнівний Бог живе, байдужий місяць. Усі шляхи ведуть у чорне тління. Під золотим гіллям зірок і ночі мовчазним гаєм іде, хитаючись, сестрина тінь, щоб привітати духи героїв, їх голови криваві. І тихо в комишах лунають темні флейти осені. О гордий смутку, о ви залізні вівтарі, гаряче полум'я духу живить нині пекучий біль, ненароджені онуки.
Ще хотів би, шановні слухачі, запропонувати вашій увазі ще один переклад, який мені дуже подобається, переклад вірша «Городок», який вміщено до збірки «Галичина з Великої війни». Ця збірка вийшла з нагоди сторіччя початку Першої світової війни 2014 року. Це переклад Лесі Шевцової та Христини Дяків. На вечір гримлять осінні ліси від вбивчої зброї злоті рівнини, і сині озера, над ними сонце котиться хмуро. Встилає ніч присмертних бійців дикий стогін їхніх роздертих уст. Та стишно збирається у верболозі черлене хмариво, де згніваний Бог, місяця холодінь, кров, що пролита, всі вулиці чорно повзуть перегниті. Вночі, що сплелася із зорями в злото, скитається сестрина тінь в гаю без голосу. Вітає душі героїв, скривавлені скроні, там здушено осінь сопілкою грає, о горда печале, залізні вівтарі пекельні вогні розкидає, нині дика розпука, ненароджені внуки. Звичайно, вірш доволі впливає на свідомість, так би мовити.
Тут уже немає, скажімо, такої структури вірша, які ми бачили в попередніх випадках. Якщо перший вірш, який ми зачитували, він мав суто структуру сонету, так? Другий мав принаймні теж риму і ритм, то тут ми повністю маємо вже якби білий вірш, так, який формує ритм суто на співзвуччі слів, звучанні слів.
Так.
Так.
Тут ми знову ж таки маємо цей образ сестри. Це історія з сестрою, яка була для нього найближчою людиною в житті.
Вона присутня в його поезії всюди теж. Так. Не знаю, чи варто на цьому зупинятись так докладно.
Ну, властиво, просто можемо сказати про те, що це дійсно його була, скажімо, сестра була його спорідненою душею. Він бачив в ній не лише просто фізичну схожість з собою, але й духовну схожість. Ну і знову ж таки, її він причастив <laughs> до наркотиків і дуже, дуже болісно переживав, коли сестра зав'язувала стосунки з іншими чоловіками. Для нього це теж був ударом. Але сестра присутня в його віршах як муза також.
Так.
Так, це знову ж таки якийсь такий напівромантичний мотив, хоча так, ми не будемо говорити про романтиків, і в романтиків, наскільки я пригадую, не було муз сестер, але ну, жінки в будь-якому випадку виступали. А в Тракля от таке дуже змішані почуття до сестри були.
Можливо, якесь навіть проєктування себе
Можливо, так.
на неї. На цьому, шановні слухачі, будемо закінчувати нашу розмову. Сподіваюся, що пані Діана зацікавила вас таким непересічним австрійським поетом, і ви звернетесь до його поезії і з задоволенням прочитаєте ці вірші. Дякую, пані Діано, за участь в розмові.
Дякую за запрошення.
Дякую вам за увагу.
Дякую, до побачення.